Ну, таких два хітачі на перепаковці, нікель кадмій. Акумулятори, ну, вообще, такі дивишся, даже там контакти не сильно потерті. Мабуть, мало користувалися ними. 2011 год, 1,5 ампер ємності. Всередині він чистенький, ніяких ні опилок, ні тирси, ні стружки. Нічого такого немає. Чистенький корпус, поролончик цей даже чистий. Видно, що в людини просто лежали, тепер вирішив зробити їх. Так, будемо робити їх на 2,5 ампера ємності на моліселах. Ті готові акумулятори обидва. Термоклеєм тільки сюди залить трошки. Там нормально приклеїв вже і все. На виході є. Провіряємо на заряд. Перший заряджається. Другий заряджається. Все, акумулятори працюють і будуть далі працювати. Можна збирати їх до кучі, нормально все збирається, ніде нічого не мішає. Отличні акумулятори. Це ці акумулятори робив замість перекура. Тут займаюся таким акумулятором. Практично закінчений, термоусадку на нього надіть. Це буде на велосипед 48 вольт, 50 ампер годин, ще й на нього бокса роблю. Металевого зварив, там уже теж майже на 100% закінчений. Деньок і буде готове все.